Е, друзі, ще така коротка ідея. От <clears throat> після того, як ми з вами поспілкувались про ці опції, е, які нам дали, опції, які існували до того, вони просто сказали: от дивіться, є ще таке. Фактично, ви маєте розуміти, що це не опції, розроблені для українців. Ем, я свої думки поніс, відніс на LinkedIn, де дуже добре професійне коло колег, включаючи тих, яких тридцять-сорок років досвіду в імміграційному праві, які дуже заслужені юристи. Е, і один з коментарів був, це насправді, е, він, він навіть зазначив, що це іронічний коментар, на жаль. Але цей коментар цієї дуже досвідченої людини просто зображає, я, я навіть не продумав, не подумав про, про, про такий сценарій. Але насправді цей коментар відображає, наскільки ж не, непідходящі опції вони вам запропонували в тому прес-релізі. Наскільки взагалі ці опції не підходять для більшості людей. А, розумієте, там я в тому прес-релізі підіймав таке питання, а як можна видати взагалі людині візу вісім шість шість, якщо Australia не визнає геноцидом е, українців те, що, те, що відбувається в Україні? Так? Як взагалі її можна видати? Тому що, пам'ятаємо, вісім шість шість – це я належу до групи осіб, яким загрожує переслідування і шкода. А якщо б е, те, що відбувається в Україні, вважалось геноцидом, то я, я частина суспільства, а, я, я група осіб, я група осіб за етнічним признаком українець, мені загрожує шкода. Смерть, побиття, гвалтування там і так далі. Або пс-, тяжка психологічна шкода. Але те, що відбувається, Australia геноцидом не ви-, не визнано. Підходите ви на цю візу? Ні. Але, як зазначив цей е, дуже е, заслужений юрист в дуже поважному віці, каже, слухай, а дивись, яка іронічна штука виходить. А знаєш, хто підійде на цю візу? На цю візу хіба що підійдуть українці, які якраз знаходяться в Україні і виправдовують агресію. Я, я, ну, я б не додумався сам. Але іронічно це насправді так. Тому що вони були у групі осіб, яким загрожує переслідування за їх політичну думку. Тобто, якщо б вони в Україні вийшли на площу Провели демонстрацію зі своєю думкою, якимось чином виправдовуючи агресію. Що б з ними сталося? Я можу не продовжувати, да? Всім зрозуміло. І це і було підпаданням під вісімсот шістдесят шосту візу за законом. Тобто вони що чітко б юридичну дефініцію, попадали б в юридичну дефініцію, належали б до групи осіб, яким загрожує фізична або інша розправа через те, що вони належать до групи осіб. В даному випадку ця група осіб – це група осіб з іншою політичною думкою. От. І ми е, зійшлися в цій дискусії е, в LinkedIn з цим е, юристом, що департамент імміграції не доходив до таких думок. Вони не прораховували всі ці варіанти, скоріше за все. Тому що якщо б вони думали, які опції вони пишуть, то вони б таких опцій не пропонували. Тому що виходить дуже іронічна і така дуже печально іронічна історія з такими опціями. А, я думаю, що ці опції – це коли треба щось допомогти. Тому що всі ж, вони ж, напевно, так планували, ніяк не планували, ніяк не бюджетували цей процес. Вони думали, що це завтра закінчиться, чи там через три місяці, чи через шість. І ніби для, для вигляду щось зробити треба, от вони зробили, от вони допомогли. От. Або вони повністю нічого не розуміють, що вони роблять, або роблять вигляд. Тут можливі дві опції. Можливо, скоріше роблять вигляд, ніж повністю не розуміють. Я не знаю. Але ось, ось те, що вони роблять. Дякую.